Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я завітала в Аврору і поглянемо на ось таку новиночку. Дивіться. Декор для дому осінній. Такі цікаві листочки, квіти. Такі зовсім легесенькі, по сімдесят сім. І ось така новинка. Це теж такий як декор для дому у вигляді груші. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Так, так, двісті дев'яносто дев'ять. І ось така вже новинка з'явилася на полицях. Це кашпо декоративне, малесеньке і ось таке побільше. Це коштує п'ятдесят п'ять, чорне і біле, а побільше по сімдесят сім. Знижка на пряжу для в'язання, дівчатка, ось такі помпончики. Помпончики, вони різні, сто грамів в моточку ось такому, і ціна знижена сімдесят сім. Знову показую вам знижки на відерця. Пластикове, ручка також пластик, на об'єм дванадцять літрів і зі знижкою п'ятдесят п'ять, а коштувала шістдесят дев'ять. І ось таке ще відерце, також пластик, має дві ручки, ось так. І на колесах відерце, ось об'єм одинадцять літрів і зі знижкою дев'яносто дев'ять. І ось таке малесеньке, зовсім пластикове відерце на об'єм п'ять літрів і ціна зі знижкою. І ось така новинка, подушка декоративна, плюшева, сердечко, таке м'якеньке. Ще ось такі варіанти. Воно і не маленьке, і невелике. двісті дев'яносто дев'ять. І ось така ще новинка. Це подушка для стільця. Вона така не тоненька. Ще є світленький ось такий варіант по сто сімдесят дев'ять. А ось така подушка декоративна, об'ємна, кругла, зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Ось такі рушнички для обличчя. Ще ось такі варіанти. Мають петельку сорок на шістдесят і склад сто відсотків бавовна. Золотистий такий малюночок. І ціна такої новиночки сто сімдесят дев'ять.
Ой, дівчатка, знову новинка. Дивіться, сумочка ось така біла і ось така ще чорна квіточка на застібці. Ось так, і має два невеличких так, відділення, ланцюжок, можливо, ось так, або на плечі, дівчатка, ось так. Ось так. І коштує така новиночка триста сорок дев'ять. Килимок для дому, квіточки і надпис. Нерівні ось такі края. Невеличка знижка по дев'яносто дев'ять. А ось такий вже килимок, це така новиночка для дому. Він такий м'якесенький, сорок на шістдесят, такі ніжки. І ціна його, знижка ще на ось такий килимок для дому. Він невеличкий, овальної форми. І такий по ньому, як малюночок, жовтий, по п'ятдесят п'ять. А це вже килимок передвірний. Ваза та квіти і напис. І коштує такий килимок сто двадцять дев'ять. Смайличок, ось такий килимочок для дому. Теж він м'якесенький, по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще килимок для дому з написом і малюнком. І ціна такого килимка сто двадцять дев'ять. Подивимося з вами знижки на пакети для сміття. Фіна ось такі, двадцять штук їх в упаковці на шістдесят літрів по п'ятдесят. Пакети для сміття з ароматом лаванди, двадцять штук їх в упаковці по двадцять сім. Ось такі ще пакети для сміття. Вони біло-чорні з затяжками. тридцять штук їх в упаковці по вісімдесят дев'ять. І фрекінбок. Пакети для сміття, вони такі плотні. десять штук їх в упаковці на шістдесят літрів по п'ятдесят дев'ять. І ось така цікава новиночка. Лампа декоративна акумуляторна на пляшку. Ось лампа, вона акумуляторна і має дві насадки на пляшку. Якщо пляшка закрита, то ось так одягається і вмикається. Ось. І інша насадка, якщо пляшку ви вже відчинили. І ось така інша насадка, якщо ви пляшку вже відчинили. Одягаєте на пляшку і вмикаєте також. Ну, тобто ось так, як на малюнку, більше як на фото ще.
Ось така лампа настільна, металевий корпус, і вона на батарейках зі знижкою двісті двадцять дев'ять. А це вже набір світильників ел і ді з пультом керування. Три штуки їх в наборі сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще набір світильників. Три штуки їх також в наборі сто двадцять дев'ять. Пляшка для олії скляна з написом, така чорна, на об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. І ось така поменше пляшка, також для олії або оцту з написом по п'ятдесят дев'ять. А це вже і новиночка, знову новиночка. Пляшка для олії, скляна з дозатором. Об'єм п'ятсот мілілітрів по шістдесят дев'ять. Знижка на ось таку цікаву цукорницю, вона пластикова, не скляна, зі знижкою по двадцять сім. Баночка для спецій пластикова, а кришечка бамбукова по сімдесят сім. І ось така ємність для спецій, пластик, кришечка дерев'яна і ще є ложечка, так, пластикова по вісімдесят вісім. А це вже скляна цукорниця з ложечкою, кришечка і ручка, пластик по шістдесят дев'ять. І знову новиночки. Дивіться, ось така шумівка, силіконова, нейлонова. Аполлоничок, ось такий теж невеличкий. Лопатка, ложка для спагетті. І ось така ще ложка, теж силікон, нейлон. Це все новиночка, і ціна у них однакова по дев'яносто дев'ять. Ось такий совочок для сипучих, він пластиковий, смайличок і є шкала для вимірювання. І зі знижкою по дев'ятнадцять. Ось така підставка під ложку, вона пластикова, малюночки різні по двадцять чотири. І ось така ще підставка, вона також пластикова, під ложку або ополоничок невеличкий, тридцять дев'ять. Серветка настільна, партійна. Така як переливається, не знаю, видно вам чи ні, ще ось такий варіант з малюночком. І вона така як тканинна. Це новинка по шістдесят чотири. І ось така ще новинка. Теж серветка настільна партійна, такі як квіточки, листочки. Ось так. І ціна її І знову ось така новинка – планетарний міксер. Ось він. Змішування, збивання і заміс тіста. Ось так, клас. Потужність чотириста ват і ціна такого міксера вісімсот дев'яносто дев'ять. І ось така ще новинка – м'ясорубка. Потужність її тисяча шістсот ват, має два леза і продуктивність до двох кілограмів за хвилину. І коштує така новиночка тисяча сто дев'яносто дев'ять. Стакан скляний, такий цікавий, з подвійними стінками, по вісімдесят вісім. І ось такий ще стакан, високий, скляний, з подвійними стінками, по сімдесят сім. Салатничок скляний, сімнадцять сантиметрів діаметр, і він зі знижкою сорок дев'ять. І ось такий салатничок, він вже поменше, скляний, з золотистим обідочком, по дев'яносто дев'ять. Креманочки скляні зі знижкою по п'ятдесят п'ять. Горщик для випікання керамічний. О, він зовсім такий легесенький, у вигляді гарбуза, на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів і коштує дев'яносто дев'ять. Набір дошок кухонних. Вони пластикові і гнучкі, вони різні. Сама велика двадцять дев'ять на тридцять вісім сантиметрів і сама малесенька двадцять дев'ять на дев'ятнадцять. Ось вони. І зі знижкою сто сімдесят дев'ять. І ось така дошка кухонна, вона прямокутна з малюночками. Авокадо малюночок, ось такий банан. І зі знижкою сімдесят сім. І дошка прямокутна, біла, пластикова, така невеличка, по дев'яносто дев'ять. Ємність харчова пластикова з кришкою на об'єм два літра і невеличка така знижка сімдесят сім. А це вже ось такий контейнер пластиковий для зберігання нарізки. Він такий більш як плоский, але не маленький. Ось. По п'ятдесят п'ять. Ось так контейнер відкривається.
І ось тут він закривається ось так по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще контейнер або ємність для харчових сипучих продуктів на об'єм два літра і ціна зі знижкою сорок дев'ять. Знижка на фольгу алюмінієву харчову, довжина п'ятдесят метрів і ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Вакуумні пакети в рулоні по дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такий глечик, він скляний і скляний стакан, він один по дев'яносто дев'ять. Серветочки паперові, Сафі, їх сто штук в упаковці, ось, і вони зі знижкою по двадцять сім. Такі рушнички білі, їх сто п'ятдесят листів в упаковці, і також вони зі знижкою тридцять дев'ять. Серветочки вологі дитячі, сто двадцять штук їх в упаковці, вони з клапаном і зі знижкою сорок дев'ять. Папір туалетний Деста. І ціна лише по сім. Так. І ось такий туалетний папір, українська мальва, джамбо. І ціна лише по дев'ятнадцять. І наостанок покажу вам цікаві ось такі новиночки. Миска пластикова на свято. Половинка гарбуза по сімдесят сім, підсвічник. Скляний гарбуз шістдесят чотири, келихи пластикові, цікаві, дев'яносто дев'ять, чашка порцелянова, така коштує сімдесят сім, а ось така вже, вона така тяжка-тяжка, сто тридцять дев'ять. Декор такий цікавий осінній гарбузом, гарбуз по вісімдесят вісім. І бачила я ще формочку силіконову для льоду. Ось вона така цікава, по шістдесят чотири. Дуже-дуже всього багато цікавого. Діткам подобається. Павучки, маленькі, великі.